Психічне здоров'я, да? Всі плюс-мінус розуміють, що це таке. У мене до вас таке питання. А психічне нездоров'я? От де болить? Що болить, коли психічне нездоров'я? Сьогодні у нас відбувся захід, який називався «Кава з психологом». Він був присвячений Дню психічного здоров'я для дівчат Кушугумської громади.
Це був приліт у дитяче кафе, де постраждали діти. Це буквально, ну, може, триста метрів від нашого дому було. І коли це все, ну, сталося, чоловік каже, ну, мабуть, щось буде і вночі, тому що, ну, це так. Это. І е, десь об одинадцятій, начало, да, десь почався цей артобстріл. Ну, хочу вам сказати, до цього не можна бути готовим. Це було дуже страшно.
Насправді це дуже активні учасники цієї громади. Це дівчата, жінки з дуже різною історією. Їх об'єднує те, що всі вони допомагають людям, вони є волонтерами, вони відвідують військових, вони чекають своїх героїв з війни. Є дівчата, які вже, ну, втратили, на жаль, чоловіків. Наша мета – звернути увагу людей до психічного здоров'я. десятого жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Тож зараз ці дні проходять всі заходи, які присвячені тому, щоб людей повертати до цього, що це є важливо, що це так само важливо, як, наприклад, наші соматичні захворювання, так? І, звісно ж, вони можуть використовувати ті навички, яких вони набули, і для себе, і для того, щоб допомагати іншим. Ми сьогодні медитували біля океану, ми робили цікаву техніку арт-терапевтичну, використовували ватні палички. Ми сьогодні використовували метафоричні карти. У нас така була дуже велика палітра інструментів, які можна буде впроваджувати для себе, своїх близьких і взагалі для будь-яких людей, які є поруч.
Саме сьогодні ми запросили Вікторію на таку ресурсну каву для наших жінок, які працюють в медичному центрі, які волонтерять, які перші бувають на містах після обстрілів, які допомагають людям підтримувати їх фізичне, емоційне, ментальне здоров'я.
Звичайно, такі заходи потрібні, тому що, ну, кожен займається своєю справою. Да? Психологи, є психологи, ми волонтери, хто там рятувальники рятують. Тобто я ж я, ну, я можу як, як людина, да, щось, щось порадити, але коли ти на цих заходах, то ти вже набуваєш якихось навичок, тобто ти вже як професіонал.
Треба навчитись розслаблятись самій, бо в даний момент це дуже-дуже важко. Більше сконцентровуєшся на, на роботі, на родині, на сім'ї на своїй. Тобто для себе залишається дуже мало часу.
А потрібно самому розслаблятись і якби для того, щоб набирати сили.
Бачите, ми зараз живемо в умовах війни, так, і не все нам може підходити, але оцей ресурс, оцю соломинку ми її можемо брати з багатьох речей. І моє завдання сьогодні було е, спробувати показати палітру. Обирати дівчата будуть самі.